Друзі, вітаємо вас у просторі Crazy Carp. З вами Олександр Кириченко, і сьогодні я вам розповім про наші Method Stick Mix 2 в 1 та про насадки нейтральної плавучості, такі як вафтерси. І хоча за спиною в мене ще вода в твердому стані, але ми дочекалися календарної весни, більшість рибалок вже активно готується до сезону, тому не перемикайтесь і залишайтеся з нами. Дана суміш мікрогранул фасується в пластикову тару по 400 грамів та додатково комплектується ємністю з 30 мл ліквіду. Вся лінійка Method Stick Mixів включає в себе 8 смаків. І почнемо з новинок цього сезону, звичайно. Це чорна смородина, мотиль. Дуже ефективна комбінація. Успіх багатьох наших колег англійських рибалок якраз завдячують їй. Ефективна по холодній воді, тобто навесні, також восени. Наступний Method Stick Mix – це рак персик. Один з найкращих ароматів на ринку соковитого персику та рака. Ця суміш є дуже ефективна, особливо при темповій ловлі, коли потрібно отримувати максимально швидкі клювання за короткий проміжок часу. Гарно підходить для коротких риболовних сесій, працює протягом цілого року. Наступний смак Method Stick Mix – це індійські спеції. Дуже ефективна суміш з ароматом індійських спецій, включає в себе легендарний і відомий всім Robin Red. І дана суміш допоможе вам ловити свої трофеї протягом всього сезону при різних температурах води, сезон за сезоном. Мікрогранули зі смаком Monster Crab. Тисячі трофеїв по всьому світу були спіймані якраз на корм з ароматом Monster Crab. Цей Method Stick Mix допоможе будь-якій вам ситуації, особливо при ловлі риби на озерах, річках, на коротких риболовних сесій. Дана суміш також ефективна при використанні протягом цілого року. Наступний смак – кальмар восьминіг. Що ще можна тут додати? Являється одним з найпопулярніших ароматів на ринку, потужний запах кальмара та восьминога з додаванням ефірного масла чорного перцю перетворить цей Method Stick Mix в справжній короповий делікатес. Даний аромат також ефективний протягом всього року. Полуниця, слива та цитрус. Нотки полуниці, сливи й цитрусу просто вражають органи чуття риби. І під час польових випробувань в європейських країнах, включаючи Велику Британію, показали дуже високі результати і допомогли спіймати багато трофеїв. Тому ми вирішили його також додати в наш перелік Method Stick Mixів.
Солодка кукурудза. Даний Method Stick Mix неймовірно має приємний аромат, і коли ви його понюхаєте при відкритті, складеться враження, що перед вами не Method Stick Mix, а відкрита банка солодкої консервованої кукурудзи. Даний аромат працює протягом цілого року і приносить дуже-дуже-дуже хороші результати, як на комерційних водоймах, так і на диких. І завершує лінійку смаків Method Stick Mixів тигровий горіх. Ну, куди ж без нього. Дана суміш дозволить вполювати вам як і коропа, так і амура, і на диких, і на комерційних водоймах протягом всього року. Гарно показує свою ефективність як по холодній воді, так і в розпал сезону. Друзі, Method Stick Mix – це не просто назва, а це нам говорить про те, що дану суміш можна використовувати як у методній ловлі, так і для класичної коропової ловлі. Для стіків ви її вже можете використовувати, в'язати. Якщо бажаєте, щоб ваші стіки трошки довше розчинялись, додайте ліквід без додавання води, перемішайте і через 10 хвилин можете вже в'язати стіки. Якщо ми говоримо про використання для flat method фідера, візьміть ємність, додайте води з водойми, перемішайте, вилийте цю рідину в контейнер, перемішайте гранули в контейнері, почекайте 15-20 хвилин. Тут, звичайно, залежить від температури води, яку ви будете додавати, та температури навколишнього середовища. Все, суміш готова до використання. Йдемо далі. Ми вам також хотіли розповісти про такі насадки, як вафтерси. Чому в цьому відео? Тому що вафтерси так само ідентичні по ароматиці, як і Method Stick Mix. Всього є 8 смаків, 4 з них двокольорові, 4 однокольорові. В цілому, що таке вафтер? Це критично збалансована насадка, яка фасується в таку ємність по 75 штук, 8 мм у діаметрі. Дуже гарно себе показує при ловлі неактивної риби. Це може бути як і весна, так і кінець сезону, осінь, але неактивність риби може бути пов'язана із якимись погодніми умовами в середині сезону. Щоб ви розуміли, дана насадка такої губчатої структури дуже гарно пружинить, не лопається, не розсипається, можна використовувати як з тонкими голками, так і з товстими. І, до речі, ефективність її також пов'язана з правильно зв'язаним повідцем. Такі от насадки, найякісніше їх використовувати з восьмими гачками класичної форми, наприклад, White Gape. Ось поводок пов'язаний на гачку Hayabusa K1. І далі ми покажемо вам у акваріумі, як правильно зробити демонстрацію насадки.
Друзі, якщо вам сподобався даний формат відео, ставте лайк. Якщо у вас є запитання, пишіть коментар. А за більш детальною інформацією переходьте на сайт crazycarp.com.ua. І до зустрічі в нових відео!